Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Де та коли він з'явився на світ, невідомо. Ще зовсім крихіткою його підкинуло до київського притулку для тварин «Сиріус». Просто у мішку, разом з такими ж безпомічними та переляканими братиками та сестричками. У притулку він отримав своє ім'я – Честер та став справжньою зіркою, адже дружив зі всіма котами та навіть собаками. А до людей тягнув свої лапки і дуже любив обійматися. Здавалося б, такий лагідний та компанійський кіт просто приречений швидко знайти свою люблячу родину. Так і сталося. Честера забрали, але потім знову повернули до притулку. Там він прожив ще 2 роки і потрапив на ефір «Сніданку».
Він відразу знайшов собі хазяїна, знайшов зручне місце, заліз до Єгора на руки. Насправді котик дуже чекає, що його заберуть додому.
Після ефіру життя Честера змінилося так, як ніхто і не очікував. Новий господар, любляча атмосфера та переїзд до столиці Європи. Той ефір «Сніданку» випадково побачив кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов. Хлопець одразу зрозумів, це саме його кіт, і він просто не може залишитися без Честера. Григорій написав «Сніданку», зв'язався з волонтерами з притулку. Трохи хвилювався, адже кіт вже був дорослим і мав позаду нелегку історію. Але Гриша розумів, для тваринки це останній шанс отримати власний дім. І нарешті вони зустрілись. Відчуття не підвели, вони з Честером потоваришували. Кіт дуже швидко звик спати на колінах у свого нового господаря і навіть не хоче без нього їсти. Коту треба насипати корм і бути поруч. Честер виявився ще й кіноманом, бо полюбляє дивитися відео для котів. Щойно Честер облаштувався у новому помешканні, як доля підкинула йому нові пригоди – переїзд до іншої країни. Для цього Григорію та Честеру прийшлося пройти справжні випробування. Для того, щоб вивезти кота до Європи, довелося 4 місяці збирати документи для оформлення тварині міжнародного паспорта, поставити Честеру спеціальний чіп та витримати 3-місячний карантин після необхідних щеплень та аналізів. І от Честер полетів. Якими були перші враження Честера від Євросоюзу та як почувається після перельоту? Про це далі.
І от зараз кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов, який, як правило, з нами спілкується на серйозні теми, розказує, що там у Мея, що там у Трампа, що там в Євросоюзі. Зараз хочеться, Гриша, не з тобою поспілкуватися більше, пробач, а з Честером. Привіт вам.
Доброго ранку.
Честер, привіт.
Честер тут. Теж передає
О, привіт, привіт.
Клас!
привіт.
Не знаю, пам'ятаєш, не пам'ятаєш, привіт тобі. Скажи, Гриш, таке. Честер приїхав у столицю Євросоюзу, подивився у вікно, почув французьку мову всюди.
Да.
Що він сказав?
Ну, тут не тільки французька, англійська і нідерландська. Що сказав? Сказав, ну, мяу. І першим чином попросив їсти, тому що все ж таки дорога була, ну, не те щоб довгою, але, ну, як котів, так і собак, так і інших домашніх тварин до подорожі десь із 12 годин ветеринари рекомендують не годувати, і під час подорожі теж ветеринари рекомендують не годувати, тому та й самі коти під час подорожі, вони все ж таки хвилюються і про їжу забувають. А вже як прибули, то Честер тут відірвався по повній, я насипав йому навіть трохи більшу порцію за те, що так стійко витримав тригодинний переліт, бо я страшно боюся літаків, тому дивився на практично королівський спокій Честера під час польоту, дивувався і заздрив.
Чекай, ну а ви ж у бізнес-класі летіли, здається, так? Як там взагалі все було? От ви зайшли на борт, там стюардеси проходять, він же на всіх реагує. Оцей взліт, посадка, це зміна тиску. Як це все відбувалося?
Про бізнес-клас гарно пожартував, ми люди прості і, ну, і взагалі в бізнес-класі з тваринами зазвичай авіакомпанії не пускають.
А, отак. Ага.
Ну, скажу так, я цього польоту боявся більше, напевно, ніж Честер. Якби це в мене не таке довге відрядження було, то я б, звісно, його кота з собою не брав. А так, ну, що робити, треба було летіти. Я просто добре підготувався до цього польоту. Щодо польоту, тут дуже важливо пам'ятати, бо зараз багато українців беруть із собою у подорож своїх улюбленців. Це так от мені пояснювали в аеропорту, і так мені казали, до речі, бортпровідники. І от що варто пам'ятати, ні котам, ні собакам у літак жодних заспокійливих категорично заборонено без дозволу ветеринара, і це авіакомпанії нагадують. Тому тут треба морально підготуватися самому і підготувати кота. З Честером я готувалася. Я за кілька днів до перельоту купив нову переноску спеціально, закинув туди улюблені іграшки Честера. Честер звик до цієї переноски і вже в літаку почував себе досить впевнено. І можу також сказати, що Честер був пасажиром номер 1 на цьому рейсі. Дуже багато уваги як з боку пасажирів, інших пасажирів, так і з боку бортпровідників. Тому ще раз, Честер у польоті був король.
Ну от ми у сюжеті ще ж бачили і згадали, і ти про це розповідав, що Честер взагалі як справжня повноцінна дитина людська. Знаєш, його можна відволікти якимось спеціальним фільмом, він тебе кіноман. Як це було у польоті? Можливо, теж там, знаєш, на всіх начхати і сидиш і дивишся свої мультики. Як це було?
Та дуже спокійно було, він просто більше там спав чи давав себе почухати іншим пасажирам, бортпровідникам і так далі.
Тобто все спокійно, нічого собі.
Ну, тобто я дійсно дуже боявся цього перельоту.
Слухай, Гріш, а от давай так тепер, давай.
Я думав, що це буде щось надзвичайне, надзвичайне, але ні, виявилося, що таки можна подорожувати з домашніми тваринами. Це не так вже і страшно. Тільки треба добре подумати, бо якщо це от таке довге відрядження, як у мене, то напевно, що варто забрати з собою.
Шок. Шок.
Якщо там кілька тижнів до місяця, то не треба цього робити.
Ну, він тебе не тільки на мишей дивиться, а ще й серйозний фільм я бачу. Слухай, а от у Брюсселі зараз, давай так, серйозно, от дуже чітко дай відповідь зараз, тому що від цього залежить фактично доля Честера. Брюссель – це місто котів чи місто собак?
Я знаю, що є міста котів, є міста собак. Я не знаю, як це з'ясовують. Я бачу тут і котів, і собак. Сказати не можу. Серйозно, чесно. Скажу так, порівну.
Гриш, а можна тепер від мене питання? Скажи, як довго взагалі ти збирав документи? От 4 місяці – це повністю весь пакет документів, який потрібно було для того, щоб переїхати з котом туди?
Ні, це насправді збирати документи – це 2 дні. Ну, це дуже просто. Просто після того, як ви зібрали документи, зробили паспорт, зробили чіп, зробили паспорт, зробили щеплення, це фактично займає 2 дні. Да, після цього треба почекати 1 місяць і зробити аналізи на титр антитілів до сказу. І оскільки Україна є дуже неблагополучною країною з точки зору сказу, ну принаймні в європейських документах вона проходить по цьому небезпечному списку, треба після цього ще прочекати 3 місяці, перш ніж можна в'їжджати в країни Європейського Союзу. Здається, в Сполучені Штати там трошки простіше з цим, але от в Європі треба чекати. Тому, бачите, подорожувати з тваринами можна, але є певні формальності, які треба дотримуватися.
Ти радиш зараз людям у відпустки брати з собою тварин? Тобто це все-таки більш-менш зручно і нормально, тобто радиш, я умовно кажучи, так?
Єгор, все залежить від того, як ваші улюбленці переносять подорожі. Коти зазвичай вони прив'язані до місця, їм важко даються будь-які переїзди. Але Честер, оскільки за своє коротке життя багато що пережив, Честер, давай так от, щоб тебе люди бачили, да? Багато що пережив, виявилось, переїзд для нього простіше простого. Він легко адаптується, він не боїться, він не тікає, він... От я <laughs> знаю, Єгор, що ти свого Джума називаєш котопсом, КП, да? Я б сказав, що Честер це теж якийсь котопьос такий, тому що він більше поводить себе як собака. Тільки переноски дуже боїться, бо ну уявіть собі, він скільки жив у притулку, і я думаю, що там в клітці може тому. Ще таке правило. Зазвичай у кабіну літака можна брати тільки невеликих тварин, так щоб вага разом із переноскою була не більше 8 кілограмів. Вівчарку, наприклад, доведеться перевозити вже в окремому відсіку для тварин, не в салоні, не з собою. Для собаки це вже буде великий стрес, тож подумайте добре. Можливо, варто краще попросити друзів, родичів доглянути. Те саме, якщо у вас кіт боїться незнайомих місць та довго адаптується. Але якщо ваша кошка чи собака люблять подорожувати, якщо ви їдете надовго, на місяць, на півтора, на два, зараз, здається, жодних перешкод вже немає. От головне попередити авіакомпанію, мати там документи.
І усе є готелі, де ви можете жити з тваринами, є квартири, де ви можете жити з тваринами. Зараз в цьому плані все дуже-дуже friendly, тож це не так страшно.
Гріш, я тобі і Честеру бажаю лише одного, щоб Брюссель як південне місто, ну не трошки, трохи не південне місто, але як південне місто стало справжнім котячим містом. Робіть для цього все. Спасибі. Григорій Жигалов, кореспондент Радіо Свобода.